Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як одна фраза британського міністра закордонних справ Девіда Лемі порвала на шмаття тони історичних російських пропагандистських наративів. Про що мова? Днями британський міністр закордонних справ завітав до України з візитом. У своєму виступі він говорив багато приємних речей для нас і сказав, що е, історія взаємин Британії і України налічує тисячу років.
This is marrying into the British family.
Тисячу років тому київські принцеси одружувалися з британськими князями.
Ours is a historic partnership, a European relationship built over decades, generations, centuries, in fact.
Наше партнерство, воно про сотні й тисячі років, але що робить це сторічне партнерство?
But what that hundred-year partnership does is it signifies our commitment to you, not just for the duration of this war, but way beyond.
Воно показує наші зобов'язання перед вами не лише на період цієї війни, а набагато далі.
Um, and it builds on our military almost partner.
І Сполучене Королівство ваш ключовий партнер.
Um, continue to work alongside.
І це просто розірвало на шмаття російських пропагандистів і поплавило їх мізки. Чому? Тому що фактично ця маленька фразочка руйнує тонни отого історичного пропагандистського лайна, яке роками генерує російська пропагандистська машина. У відповідь на таку тезу британського міністра відреагувала речниця Ем Зе Ес Кремля Марія Захарова. Вона дуже любить шпиняти своїх колег європейських і інших західних країн. Так от, в своєму телеграм-каналі вона написала наступну тезу. Тисячоліття історії, яке упирається у підніжжя єгипетських пірамід. Чого б ще не сказати про те, що ми разом колись полювали на динозаврів. У такому принизливому, саркастичному тоні вона прокоментувала цю тезу. І далі подібні речі і подібні меседжі підхопили інші е, помийки російські і почали це розносити, висміюючи меседж британського міністра закордонних справ. То, що він такий собі дурний, чи поплавило пропагандистів Росії, дійсно поплавило по правді, тому що роками, десятиліттями російська пропаганда намагається перетягнути на себе оте покривало наслідування нібито Русі, яка після монгольської навали занепала, а от Москва підхопила і так далі. Нічого такого не було. Ніхто нічого не наслідував. Навіть коли Петро Перший перейменував Московію у Росію, він чомусь не взяв назву Русь, він придумав якусь іншу назву, яка співзвучна, але не повторює назву Русі, а назвав, назвав Московію Росією. Е, то до чого ж так сильно прискіпилася Марія Захарова і чому так підірвало мізки у російських пропагандистів? Тому що е, британський е, міністр закордонних справ дійсно знав, про що говорив. І дійсно історія взаємин Великобританії і України, а Україна саме є наслідувачем Русі, дійсно має тисячу років.
І вона починається з взаємин з Ярославом Мудрим, київським князем, який, як ми знаємо, дуже активно вів зовнішню політику. Наприклад, його донька Анастасія була заміжня за королем Угорщини. Донька Єлизавета була заміжня за королем Норвегії, а потім Данії. Донька Анна була заміжня за королем Франції. А от четверта донька Агата була заміжня за Едуардом Вигнанцем. Цей Едуард довгий час не міг здобути престол і поневірявся по європейських столицях, а потім пристав на деякий час до столу київського князя, де, як кажуть історики, і познайомився з четвертою донькою Ярослава Мудрого Агатою. І все ж таки йому у тисяча п'ятдесят сьомому році вдалося повернутися в Англію. Проте у тисяча шістдесят шостому році Англія була завойована норманами, і королевська сім'я була, була вимушена е, шукати притулок у сусідніх країнах. Агата із своїми дітьми переїхала до Шотландії. Саме шотландський король дав їм притулок. І згодом донька Агати е, Маргарита вийшла заміж за шотландського короля. У шлюбі народилося у них вісім дітей. Двоє синів в певний час були шотландськими королями. Що цікаво, Маргарита вела в Шотландії достатньо бурхливу діяльність і допомагала у розбудові і реформуванні всієї країни. І за це її зарахували до святих. У Шотландії і досі є молитва за Маргариту. І що цікаво, вже донька Маргарити Матільда повернулася у Англію і вийшла заміж за англійського короля і стала, по великому рахунку, прабабцею знаменитого легендарного короля Річарда Левине Серце. Ось така є дійсно тисячолітня історія, тому що це відбувалося, як ми говорили, в тисяча п'ятдесят сьомому — тисяча шістдесят шостому роках, є історія взаємин Англії і Шотландії і України. А що ж тоді собою являла Москва? А Москви тоді ще не існувало. За офіційними історичними свідченнями, Москва буде заснована у тисяча сто сорок сьомому році вихідцем із київських князів, а саме Юрієм Долгоруким. Тобто навіть такий скреп теж тріщить по швам. Тобто за майже сто років до подій, які зв'язали Англію і Україну, Москви ще не існувало. Тому так і е, підриває мізки, тому так і плавить російські пропагандисти, тому що це порушує все, що можна порушити у російських скрепах, тому що це означає, що міжнародна спільнота на рівні таких країн, як Великобританія, визнає, що Україна є наслідувальницею Русі, а не якась там Московія або зараз Росія. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.